Якесь вказане, або це, наприклад, довідка ВПО, яка підтверджує відповідне місце проживання, але такого, щоб був встановлений відповідний обов'язок, чинним законодавством не передбачено. Така особа може бути затримана та доставлена для складання відповідного протоколу про адміністративне правопорушення. Вона є дійсною виключно при наявності військово-облікового документу, але на практиці одразу зазначу, що такі строки не дотримуються.
Чи маєте ви військово-обліковий документ? Як стати на військовий облік і які документи для цього потрібні? Чи готові ви до перевірки документів? Дивіться наш ролик, щоб бути впевненими в своїх знаннях. Ми розповімо все, що потрібно знати кожному військовозобов'язаному. Уявимо ситуацію. Військовозобов'язаний не стоїть на обліку, але йому одразу при явці до РТЦК та СП видають направлення до ВЛК. Чи правомірно це?
Такі дії є неправомірними, оскільки для того, щоб особу направляти на військово-лікарську комісію, однозначно потрібно, щоб особа військовозобов'язана стояла на обліку.
Надайте, будь ласка, алгоритм дій нашим глядачам, як стати на військовий облік.
Військовий облік у нас ведеться за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання. І для того, щоб стати на військовий облік, потрібно, по-перше, щоб було в нас місце проживання якесь вказане, або це, наприклад, довідка ВПО, яка підтверджує відповідне місце проживання, або в нас, відповідно, має бути певна адреса, де особа проживає і зареєстрована. Після цього, якщо у нас реєстрація має місце, да, або на крайній випадок це може бути ще у нас договір оренди, подається відповідна заява до РТЦК та СП за місцем проживання. Якщо ж, наприклад, у нас виникає ситуація, коли особу направляють на ВЛК, але не дозволяють, наприклад, подати таку заяву про те, щоб особа стала на облік, в такому випадку я раджу таку заяву оформлювати особисто та направляти з описом вкладеного у цінний лист.
Військово-обліковий документ в паперовому та електронному вигляді. Чи однакова юридична сила таких документів?
Постанова 559 Кабінету міністрів України визначає, що паперовий та електронний військово-обліковий документ мають однакову юридичну силу.
Як отримати військово-обліковий документ?
Для того, щоб отримати військово-обліковий документ, потрібно звернутися з відповідною заявою до органу РТЦК та СП за місцем обліку.
Які документи слід мати військовозобов'язаному при собі при постановці на військовий облік та для виготовлення військово-облікового документу?
Для виготовлення військово-облікового документу це має бути однозначно фотокартка, яка подається згідно розміру, встановленого постановою Кабінету міністрів номер 559 від 16 травня 2024 року. Також подаються документи, які підтверджують особисті, тобто це паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, довідка про реєстрацію місця проживання, або може це бути витяг із Дії. Подаються додатково також документи про сімейний стан, про народження дітей, водійське посвідчення і інші, які вказуються, зокрема, тим чи іншим РТЦК та СП. Дуже часто, звертаючись до РТЦК та СП, ці всі документи, вони розміщуються на певних табло для того, щоб військовозобов'язані могли з ними ознайомитися та прийти і подати відповідні документи вже разом з цим пакетом документів.
Якщо у військовозобов'язаного військово-обліковий документ старого зразка, чи потрібно звертатися за новим?
Якщо у нас старий зразок, то просто для заміни це виключно за бажанням особи військовозобов'язаної або особи, наприклад, яка виключена з військового обліку, за їх бажанням такий документ військово-обліковий може бути замінено на новий. Але такого, щоб був встановлений відповідний обов'язок, чинним законодавством не передбачено.
Які наслідки відсутності у чоловіків військово-облікового документу під час перевірки?
У випадку відсутності військово-облікового документу, якщо це військовозобов'язана особа, зокрема вік від 18 до 60 років, така особа може бути затримана та доставлена для складання відповідного протоколу про адміністративне правопорушення.
В який строк має бути виготовлений та виданий військово-обліковий документ військовозобов'язаному?
Строк видачі на сьогоднішній день становить 5 робочих днів з моменту подання відповідної заяви. Але на практиці одразу зазначу, що такі строки не дотримуються. І іноді військовозобов'язані чекають на отримання військового облікового документу і місяць, і більше.
Чи дійсна довідка про відстрочку при відсутності військово-облікового документу?
На сьогоднішній день у затвердженій формі довідки про надання відстрочки від мобілізації чітко вказується про те, що вона є дійсною виключно при наявності військово-облікового документу. І в цю довідку вписується номер військово-облікового документу та дата його видачі.
Чи може бути військовозобов'язаному відмовлено у наданні відстрочки через відсутність військово-облікового документу або через те, що він не перебуває на обліку?
На сьогоднішній день чинним законодавством не передбачені випадки для такої відмови, але на практиці ми бачимо, що фактично відмови такі мають місце, якщо особа не стоїть на обліку або у неї відсутній військово-обліковий документ. В компанії MOGOL-ALPHA ми спеціалізуємось на вирішенні питань, пов'язаних з мобілізацією та військовою службою. Замовляйте комплексний супровід вашого запиту. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх змін.